Розпочинається у нас друга половина сьогоднішнього ігрового дня в рамках розіграшу Кубку України U-13. Вона розпочинається ось такою атакою від Любарта 2 у матчі проти Локомотива. Зараз не забиває у нас Малахівський. Було кілька хороших моментів для взяття воріт Локомотива, але вони не увінчались успіхом. Пробиває зараз Панфілець прямо в руки Дудці. Він йде під 14 номером. Ну, тут якраз легко відрізнити Василенко та Панфілець. Зараз момент часу виникає у Локомотива і забиває зараз Сардак. І ще і відкладений має бути, так і є. Ще відкладений фол для Любарта 2 одразу. Ну і зверніть увагу, як зараз активно діє перша четвірка Любарта 2. Малахівський знову пас дає зараз на Василенко, та повертає на Малахівського, пробиває Малахівський прямо в руки знову Дудці. Нагадаю, що на цьому турнірі на Кубку України U-13 у нас грають 11 команд, мало би бути 12, але, на жаль, в останній момент не змогла поїхати Коломийська Фурнітура. Тим часом момент, і тут вже Титус рятує свою команду, пробиває зараз Сардак. І зараз контрвипад до Любарта 2-1, зараз пас іде на Груб'яка, Груб'як, Груб'як, Груб'як пробиває сам зліва, але прямо туди, де знаходився зараз Дудка. І причому друга над Любартом. З моменту Гребенюка пробиває Гребенюк, але за слабкий удар вийшов, і без проблем відповідно для Дудки. Нагадаю я також, що завтра у нас будуть заключені поєдинки міні-турніру за 9-11 місця Кубку України U-13. І завтра о 10:30 за певним часом забиває Любарт. У нас зрівнює він рахунок. Забиває у нас Панфілець. Нестор Панфілець забиває, он починати серію пенальті. Ударом по воротах, який захищатиме Денис Шевченко. Зараз забиває Малахівський. Пенальті от Титуса. І Сардак зараз не забиває, поперечно влучає він. Зустрічі. І зараз зміна вратаря у Локомотиві відбулася Олександр Дудка. Зараз таки не зміг зараз Дудка у цій серії пенальті. Остапчук проти Титуса. Забиває зараз Остапчук 2-1 рахунок. І забиває Сидоров 3-1 рахунок стає у цій серії пенальті. І це означає, що Любарт перемагає у цій зустрічі. Перша поразка Локомотива у міні-турнірі за 9-11 місця.